Лариса Жозан відвідує заняття з пілатесу третій місяць. Розповідає, на тренування їздить велосипедом з іншого мікрорайону міста, бо спорт дає їй енергію та сили.
Мені дуже подобається, і мені стало дуже легше в тонусі, тому що коли довго не робиш, ходиш, ні з ким не общаєшся, це дуже погано для здоров'я. А коли починаєш двигатися, ти чувствуєш себе енергічно, бодро і дуже гарно, здоров'я прибавляється.
У Світлани Рохацької це перше заняття. Говорить, до повномасштабного вторгнення займалася йогою і східними танцями.
Сьогодні з'явилась можливість, ну, у мене з'явився час. Я зареєструвалася, і сьогодні перший раз я для себе що таке пілатес, бо ніколи не пробувала.
Після трирічної перерви до занять з пілатесу повернулась Лариса Коломойцева. Каже, тренування не лише дають можливість тримати себе у формі, а й спілкуватись.
Сюди приходиш отдушинка, просто отдушинка. І поспілкувалися всі разом. Було дуже приємно. От процес фізкультури, ці напряга, що приходиш і розрабатуєш всі сустави.
Як ви тягнете ножкою в одну сторону, Світочка, важко. Ну ви кожен робіть, будь ласка, в міру своєї можливості.
Заняття відбуваються двічі на тиждень. Їх відвідують близько 10 жінок, розказує тренерка Оксана Журавльова.
Я сама, мені потрібно було як для себе, тому що я займалась постійно. Появилась така можливість, і я зразу підняла руку, я буду вести. І люди зібралися. Є постійні люди, яким це потрібно. Тому ми це проводимо, тому, як то кажуть, затримуємося на цьому. І як для себе, це не як персонально для мене це потрібно. Розумієте, 2 рази в неділю це мало, але хоча б так підтримувати це дуже-дуже гарно для організму, для фізичного стану.
Тренування відбуваються у безпечному просторі «На розі». Вони безплатні, розповіла Оксана Журавльова. Ольга Ляшенко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.